Привіт, любі друзі! Рада вітати вас знову на нашому каналі. Я не забула, пам'ятаю, що обіцяла розповісти про веди, чим вони так унікальні і чим корисні для сучасної людини. Насправді, така історія вед, вона дуже така захоплююча і цікава. Веди, вони були написані близько п'яти тисяч років тому, і записані вони були з тою метою, що люди, вони на перехресті епох змінювалися. Якщо люди раніше, раніше у людей була і пам'ять, і надможливості передавати думки на відстань, бачити за допомогою медитації, що де відбувається, вони більш були розвиненими і духовними. Якщо ви пам'ятаєте, навіть зі Старого Заповіту люди жили довше, люди Старого Заповіту, вони жили вісімсот років, потім життя потроху зменшувалося, там шістсот, п'ятсот. І це якраз також підтверджується ведами, як перехрестя епох. Згідно вед, ми живемо в останню епоху, епоху роздорів і війн. Ну, не варто засмучуватися, як я вже казала, щодо такої епохи, тому що вона дає і деякі нам можливості, можливості більш легкими шляхами розвинутись і, і піти до, до Господа, ніж це було у попередні епохи. От, більш легкі шляхи розвитку і більш лояльно відносяться до, до людей цієї епохи, знаючи, що у нас менше сил, менше можливостей і знань. Так ось, люди попередньої, попередніх епох, вони просто пам'ятали інформацію, а на перехресті епох з'явилася така необхідність її записати. І сам Господь Брахма, він диктував цю інформацію полубогу, який це все записував без сна й відпочинку. Тексти вед, вони мають дуже-дуже багато інформації, томів різних. І жодна людина протягом життя стільки б не записала. А мовою вед є санскрит, це прабатько усіх наших мов. Так само, як інформація, яка, яку ми черпаємо з вед, вона є, скажімо так, тим, з чого, з чого витікають науки і з чого витікають наші знання у різних сферах. Якось я готувала своїй дитині в школу інформацію про веди, трошки вам зачитаю. Навіть не думала, що це так згодиться, але ось <laughs> зараз згодилося, я вам трішки зачитаю.
Веди – священні тексти Індії, складені близько п'яти тисяч років тому. За віруванням індусів, створення вед приписується Господу Брахмі. Слово «веда» означає відати, знати, вінець знання, достовірні знання. Веди – найдревніші священні писання. До того, як веди були записані, вони передавались усно від учителя до учня. Така передача знання називається парампара. Ну, це на санскриті. Основою ведичного розуміння є наука про душу. Веди говорять, що питання розуміння того, хто ми, одне з найважливіших, а точніше найважливіше. Та, на жаль, ми рідко е, ним задаємось, тому що впевнені, ніби знаємо відповідь. На питання «хто я?» ми відповідаємо: я чоловік, я жінка, мені стільки років, я українець, я батько чи мати, адвокат, медсестра та інше. Насправді ж, це лише сукупність ярликів, що відноситься до нашого матеріального існування. Однак веди вчать, що ми самі належимо до іншої, духовної енергії. За своєю суттю ми дух, а не матерія. Кожен з нас індивідуальна духовна іскра, душа, і наше існування в якості духовної індивідуальності вічне. Зараз ми знаходимося в матеріальному тілі, але мож, може бути, це тіло може бути певної статі, раси, національності та віку. Та ми не це тіло, ми вічна духовна е, істота, іскра Бога, верховної душі, від якої походимо. І це, да, дійсно, це одна з основ, чому нас вчать веди, щоб ми могли розуміти, що ми перш за все душі, що це не у нас є душа, а, а що це у нашої душі є тіло. Адже тіло без душі – це шматок матерії, який не, не може працювати, він просто розлагається і все. Вот. Насправді ми душа, у якої є тіло, і про це варто пам'ятати і варто знати, знати свою суть, від цього відходити, і тоді пізнання і розуміння, як чинити в якій ситуації, як залишатись здоровим, ефективним, щасливим, буде, звісно, заходити і даватись для розуміння і для того, щоб діяти правильно, знаходити істинний шлях, який, звісно, є, і він один, він для кожного має свої розгалудження, але істина, вона одна. Слово «ведичний» не є релігійним, історичним, лінгвістичним або теоретичним поняттям, винайденим людьми, адже веди – це перше джерело будь-якого знання. Немає такої галузі матеріальних або трансцендентних знань, які не були б висвітлені в первісному тексті вед. У ведичних знаннях є інформація щодо йоги, здоров'я, будови енергетичного тіла людини, розвитку надможливостей, особливостей психіки чоловіків та жінок, гармонізації сімейних відносин, народження та виховання дітей, будівництва та внутрішнього оздоблення будинків, Військової справи, структури Всесвіту, життя на інших планетах, медицини та інше. Ну, дійсно, тут можна також <laughs> зупинитися. От є наука Васту, це облаштування будинків. Ми її можемо знати, ну, от як феншуй. Феншуй – це якби такий виток невеликий з Васту. Насправді наука дуже-дуже цікава. Вона розказує, як течуть енергії у будинку, як вони допомагають нам бути здоровими, ефективними, складати правильні і гарні відносини в сім'ї. А, так само, ну от, як Камасутра. <laughs> Камасутру також всі знають, але цей текст дуже якби спотворений, насправді він набагато глибший і ширший, і вона розповідає, перш за все, про відносини, про любов між чоловіком і жінкою, про відносини, про взаємини в сім'ї, як це все будуватися. І лише маленький, маленький шматочок, такий, як ми, в общем-то, знаємо, і, і те він дуже-дуже обрізаний, там залишили буквально, ну, <laughs> буквально трішки інформації, якої ми знаємо. І, опять же, кама – це слово з санскрита, яке означає вождеління. Сутра, я вже там не пам'ятаю, але це щось, типу, як розказувати теж. Вот. Тобто дуже багато чого ми знаємо, як маленькі шматочки і маленькі окремі невеликі знання, і ми не знаємо, що це виходить з великого тексту, який, якщо об'єднаться, будуть дуже-дуже великі знання, які даватимуть гармонію, даватимуть духовний розвиток, перш за все. Також дуже цікава астрономія ведична. Ну, у мене тут трошки написано. Новітнє відкриття вчених, наприклад, у галузі астрономії, розміри Всесвіту, відстань між планетами та зірками, будова космічних кораблів доводять правильність ведичних текстів, записаних понад п'ять тисяч років тому. Однак в Ведах багато інформації, яку ще не пізнала наука. дев'яносто п'ять відсотків ведичних текстів складається із знань, що дають можливість людині щасливо жити в матеріальному світі та бути реалізованою у соціумі та сім'ї. І лише п'ять відсотків знань стосуються сенсу людського життя та виходу свідомості людини за межі матеріальної природи. Такі знання отримали назву трансцендентних. Дійсно, відкриття вчених доводять, що ті відстані між планетами і зірками, які записані в Ведах, вони вірні. Сучасні прилади, завдяки ним вдається вимірювати, і дуже <laughs> дивує, дивує вчених, що підтверджується, що так давно були відомі Відомі такі е, деталі, такі точні відстані і розміри. І взагалі будова Всесвіту по ведам, ну, наші, скажімо так, наша астрономія ще і, і близько не прийшла. Я слухала, це було дуже цікаво. Там описані шари Всесвіту, його будова і як різні галактики між собою, між, між собою, скажімо так, які відстані, які, яка взаємодія. І також описано життя на інших планетах і навіть під землею, виявляється, є така цивілізація і якби є книга «Заборонена археологія». Там багато всього розповідається, про що забороняли, щоб не, не було протиріч з тими відкриттями і, і тими науками, які ми зараз знаємо. От. І е, навіть е, було колись в новинах, потім це також все, е, скажімо, опровергли, чи як сказати українською мовою, що колись пробурили дуже-дуже глибоку скважину, відтіля вилетів птах, схожий на птеродактиля, всіх покрив <laughs> нецензурною лексикою, тому що під землею там не дуже, ну, не настільки розвинена цивілізація, як людська. Сказав, що ви робите, і залетів назад. І це було, були його знімки, були повідомлення в газетах, потім це заборонили. І про цю цивілізацію також там розказано якось, якщо буде цікаво, я розповім дуже-дуже-дуже це все цікаво, але не в рамках цього відео, щоб не затягувати нашу трансляцію. Закінчимо вже загальним, загальним описом ведичних знань, наскільки це мені вдає, вдасться. Значить, на даний час тисячі людей є прихильниками та послідовниками ведичних вчень. В Україні засновано Київську духовну академію свідомості Крішни, де навчають ведичних знань. Також діє міжнародний освітницький проєкт «Психологія три тисячі». У більшості великих міст діють клуби «Благость». Це такі клуби, і в Полтаві також є, де люди збираються, роблять добрі справи, займаються благодійністю, також вивчають ведичні знання, вивчають, як правильно жити, як правильно харчуватися, як правильно вирішувати конфліктні, в конфліктні ситуації, не доводити до них, як залишатися здоровим, фізично активним і багато інших, і свята, і активності також діють в клубах «Благость», вони між собою контачать, це дуже цікаві проекти.
Там люди знаходять і друзів, і добре спілкування, і взаєморозуміння. Також лекції ведичних наставників збирають тисячні аудиторії. За кордоном працюють ведичні оздоровчі центри нетрадиційної медицини, декілька ведичних радіостанцій, телеканал, щорічно проводяться оздоровчі та просвітницькі фестивалі на морських курортах та інше. Да, я на собі пробувала деякі нетрадиційні методи оздоровлення, які, наприклад, вони, а, ну, кожна, кожна рослина, камінь – це також живі істоти, вони мають свої вібрації, вони мають свою енергетику і також можуть лікувати, і дійсно це працює. Вот. І в клуб «Благость» я також з ним знайома і а, рекомендую, і можу потім розповісти, якщо буде цікаво, як знайти. Радіостанції, ну, я знаю радіостанції, на жаль, російською мовою, Веда радіо є, Йога радіо, але передачі там досить цікаві, вони не політичні, вони про розвиток, про служіння, про любов, про взаємодопомогу. Вот. Ну, приблизно, якщо сучасними словами розказати про Веди кратко, то коротко, то це на сьогодні буде все. Я дуже буду рада, якщо ви будете писати свої враження або питання під відео. Буду намагатися на питання відповідати швидко, за можливості швидко. Приєднуйтесь також у групу «Благость», там викладаються цікаві матеріали з психології, духовності, просто для гарного настрою. Всім пока!